Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми розповімо про одну випадковість, яка змінила життя однієї домогосподарки, її родини та домашньої птиці, а також всього світу. Ця історія спонукає всерйоз замислитись над тим, чи буває випадковість, чи все ж таки Зигмунд Фрейд був правий, коли стверджував, що нічого не буває випадково і все має першу причину. Отже, сьогодні у випуску: як одна помилка може змінити хід подій, як зароджувалась галузь птахівництва, звідки походить сучасна курка, як розвивається виробництво курятини в Україні і як сучасні технології впливають на собівартість курятини. Отож, сідайте зручно перед екранами, дивіться наш випуск, ставте вподобайки, щоб ми знали, чи подобається вам такий формат, і підписуйтесь на канал. Поїхали! Будучи глибоко релігійною молодою жінкою, Сесіль Лонгстіл, напевно, не вимовила триповерхової лайки, коли водій вантажівки з'явився на її фермі одного дня в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Сесіль замовила п'ятдесят яєць для виведення курчат, але доставщик мав аж п'ятсот штук. Оскільки це був тисяча дев'ятсот двадцять третій рік, Сесіль не могла зателефонувати або написати текстове повідомлення в службу підтримки клієнтів, щоб негайно розібратися в цій плутанині. Кур'єр мав папери, де говорилося про п'ятсот курчат. І все. Люди, які найкраще знали Сесіль Стіл, кажуть, що у неї був неабиякий характер. <laughs> Можливо, коли вантажівка від'їжджала, слова в її розумі були між прокляттям і молитвою. «Господи, що я маю робити з п'ятьма сотнями яєць?» Шукаючи відповідь на це запитання, домогосподарка з південного Делаверу зуміла винайти цілу нову галузь, яка й сьогодні вважається великою справою на півострові Дельмарва. У дві тисячі дев'ятнадцятому році на півострові було перероблено майже два мільярди кілограмів курячого м'яса. Це виробництво охоплювало п'ять тисяч сто чотирнадцять курятників, якими керували тисяча триста двадцять п'ять виробників курятини, у яких працювало двадцять тисяч триста дев'яносто один співробітник, які отримали загальну заробітну плату в розмірі сімсот вісімдесят мільйонів доларів. І усе це завдяки тій богобоязливій запальній рудій господині. Ось так одна помилка, тобто випадковість, змінила життя цілого півострову, а надалі й людства. Цікаво, як ви ставитесь до випадковостей, шановні глядачі? Чи вважаєте ви їх закономірністю? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
До Сесіль Стіл птахівничий сектор регіональної економіки майже не існував. Фермери, звісно, вирощували курей, але переважно для того, щоб забезпечувати власне господарство яйцями. Ось чому Сесіль Стіл замовила п'ятдесят яєць у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Час від часу ці кури несли забагато яєць. Фермерські родини використовували ці надбавки для обміну з місцевими власниками крамниць. Залишившись наодинці з удесятеро більшою кількістю курчат, ніж вона замовила, Сесіль довелося з'ясувати, як перетворити курчат на капусту, якщо говорити економічно. Згідно з сімейною легендою, вона тимчасово зберігала курчат у переробленому ящику для піаніно і попросила Роланда Бошама, лісоруба з Берліна, штат Меріленд, побудувати для неї новий, більший сарай. Цей сарай внесено до престижного національного реєстру історичних місць. Ви можете відвідати його, зупинившись у сільськогосподарському музеї Делавера під час подорожі Дувром. Протягом наступних вісімнадцяти тижнів Сесіль доростила триста вісімдесят сім з цих п'ятисот птахів до зрілості. Увесь час вона з усіма силами намагалася зробити їх жирними і соковитими. Вона продала тих курчат, які вижили як м'ясо, міським готелям і ресторанам за шістдесят два центи за фунт, отримавши непоганий прибуток. Тому наступного року вона замовила вже тисячу курчат, а у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році вона замовила десять тисяч курчат. Сім'я купила собі нову машину, чоловік залишив роботу в береговій охороні, і у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році подружжя замовило двадцять шість тисяч курчат. До цього моменту чоловік перебрав на себе кермо управління бізнесом, який винайшла його дружина Сесіль. Ця родина, однак, була не першою, хто спробував щось подібне. Історичні записи свідчать про майже півдюжини попередніх спроб, першу з яких зробив фермер із Нью-Джерсі в тисяча вісімсот вісімдесятому році. Але Стіли були першими, кому це вдалося. Беручи тисяча дев'ятсот двадцять третій рік як рік зародження галузі, можна сказати, що галузь птахівництва відсвяткувала сторічний ювілей. Більшість учених сходяться на думці, що південно-східноазіатська червона курка джунглів Галус галус є основним диким предком курей. Однак, оскільки дослідження Д Н К показують, що у червоної птиці джунглів відсутній ген жовтої шкіри і гомілок, вважається, що в якийсь момент відбулася гібридизація з сірою птицею джунглів Галус сонаратті з Індії. Ймовірно, одомашнення відбулося сім-десять тисяч років тому в Південно-Східній Азії та Океанії.
Одомашнюючи курку, люди скористалися здатністю рудої птиці джунглів плідно розмножуватися, коли вона піддається різкому зростанню запасів їжі. Курей, а також собак і свиней транспортували впродовж доісторичних австронезійських морських міграцій до островів Південно-Східної Азії, Мікронезії, островів Меланезії, Полінезії та Мадагаскару, починаючи принаймні за три тисячі років до нашої ери з Тайваню. Можливо, ці курки були завезені полінезійськими моряками в Південну Америку в доколумбові часи. Розповсюдження курей відбувалося швидко та було дуже поширеним через їх здатність давати м'ясо та яйця. І вони в цьому були поза конкуренцією у якості джерел їжі для людини. Але не дивлячись на це, вважається, що головною причиною популяризації курей були бої півнів. Цей вид спорту був популярний у стародавні часи в Індії, Китаї, Персії та інших східних країнах і був представлений у стародавній Греції за часів Фемістокла. Довгий час римляни зневажали цей грецький дивертисмент, але врешті-решт вони прийняли його з таким ентузіазмом, що сільськогосподарський письменник Колумелла скаржився, що прихильники цієї розваги часто витрачали всю свою спадщину на парі біля ями, в якій відбувались бої. Давайте повернемось до історії в галузі птахівництва. Протягом тисяча дев'ятсот сорокових і тисяча дев'ятсот шістдесятих років комбікормові заводи, інкубаторні заводи, ферми та переробні підприємства були окремими підприємствами. Комбікормові заводи позичали фермерам гроші, необхідні для купівлі курчат з інкубаторів, із забезпеченням боргу векселем на поголів'я. Коли стадо було готове до продажу, фермер продавав його переробнику та повертав кошти комбікормовому заводу. Згодом підприємці об'єднали комбікормовий завод, інкубатор та переробні підприємства, що призвело до початку інтегрованої галузі птахівництва. Промислове виробництво бройлерів почало свій економічний бум. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року спеціально вирощені м'ясні курки-бройлери обігнали фермерських курей і стали джерелом курячого м'яса номер один. До середини тисяча дев'ятсот сімдесятих років галузь еволюціонувала до сучасного стану завдяки впровадженню відкриттів у галузі харчування, програм боротьби з хворобами, удосконалень порід курей завдяки традиційним способам селекції, а також технологій механізації та автоматизації. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році світове споживання курки перевищило споживання свинини, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році – яловичини.
Станом на дві тисячі вісімнадцятий рік світове поголів'я курчат-бройлерів становило приблизно двадцять три мільярди. У всьому світі з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого по дві тисячі п'ятий рік виробництво бройлерів зросло на сто п'ятдесят вісім відсотків. У дві тисячі п'ятому році світове виробництво склало сімдесят один мільйон вісімсот п'ятдесят одну тисячу тонн курячого м'яса. У дві тисячі п'ятому році світовий експорт курячого м'яса склав вісім цілих три десятих мільярда доларів. Тільки три компанії займаються розведенням породистих бройлерів та постачають близько дев'яноста відсотків світового поголів'я. М'ясо птиці є однією з основних статей українського аграрного експорту на світовий ринок і на ринок Європейського Союзу. У дві тисячі двадцять третьому році до Є С було поставлено близько сорока одного відсотка загального експорту м'яса птиці з України. Агрохолдинг Ем Ха Пе очолив рейтинг виробників бройлерів у Європейському Союзі та посів п'ятнадцяте місце у світовому рейтингу з виробництвом у сімсот чотири тисячі тонн курятини за рік. Ми з вами знаємо продукцію Ем Ха Пе здебільшого під такими брендами, як «Наша ряба», «Апетитна», «Суперфілео», «Легко», «Бащинський» та «Рябчик». Виробництво курятини в Україні відновилося в дві тисячі двадцять четвертому році і, як очікується, продовжить повільне відновлення в дві тисячі двадцять п'ятому році. При цьому загальне виробництво все ще буде нижче рівня, який був до повномасштабного вторгнення. Найбільший український виробник Де Пе Ем Ха Пе повідомляє про стабільне виробництво на повну потужність. Земельний банк Ем Ха Пе охоплює триста шістдесят тисяч гектарів в дванадцяти областях України. Вирощування власного зерна є ключовим компонентом вертикально інтегрованої бізнес-моделі Ем Ха Пе. Компанія гарантує, що сто відсотків зерна, яке використовується для виробництва комбікормів, надходить із власних полів, що дозволяє Ем Ха Пе підтримувати суворий контроль за біозахистом і якістю пташиних кормів, які використовуються на його підприємствах. Собівартість виробництва комбікормів безпосередньо впливає на собівартість виробництва м'яса в птахівництві. Ось чому протягом останніх років Ем Ха Пе при виробництві зерна впевнено переходить до використання енергозберігаючих, економічно ефективних та ощадливих сільськогосподарських технологій, таких як вертикальний та смуговий обробіток ґрунту. Наприклад, після вивчення та тестування різних агрегатів, доступних на українському ринку, Ем Ха Пе представляє агрегат Accelerator виробництва Кун як основне обладнання для вертикального обробітку ґрунту, яке буде використовуватись на їхніх полях. Вертикальний обробіток ґрунту – це ресурсоощадлива технологія обробітку, яка не тільки дозволяє обробити поле на високій швидкості та зекономити пальне та час, а й сприяє збереженню вологи у ґрунті. Це відбувається завдяки тому, що при вертикальному обробітку подрібнені рослинні рештки залишаються на поверхні ґрунту, захищаючи його від випаровування вологи та від прямих сонячних променів. Крім технології вертикального обробітку, М Х П застосовують смуговий обробіток ґрунту. Це обробіток полів смугами, замість того, щоб робити суцільний обробіток. Ця технологія забезпечує точне внесення добрив локально, тобто в рядок, в який відбуватиметься посів. Такий метод внесення дозволяє посіяним рослинам мати доступ до поживних елементів саме там, де розвивається їхня коренева система, а фермерам допомагає економити на кількості добрив, що вносяться. В Україні, де значна частина території відноситься до зони недостатнього зволоження, збереження вологи є критично важливою задачею. За технологією стріп-тіл необроблені частини поля, міжряддя, слугують своєрідними акумуляторами вологи, оскільки залишаються вкритими рослинними рештками, завдяки чому волога не випаровується так швидко, як з оголеного ґрунту. Усе це робить стріптіл агрегати Кун-Гладіатор дедалі більш популярними серед українських аграріїв, в тому числі найбільшого виробника курятини М Х П. На сьогодні у мене це вся інформація для вас. Пишіть свої коментарі під цим відео, якщо вас щось вразило в нашій розповіді, або ви хочете щось додати до неї. Замовляйте теми, і ми залюбки для вас підготуємо нову програму. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а я з вами прощаюсь. До зустрічі за два тижні у суботу о дванадцятій нуль нуль.